Послухайте, мої хороші, для щастя не потрібні гроші. Гроші принесуть комфорт, а здоров'я лише спорт. Гроші успіх принесуть, а людське відзаберуть. Гроші можна полюбити, за них собі усе купити. Але є маленьке но. Сім'я за гроші не воно. Друзів мати за бабло, від них чекай ти лише зло. Купиш дім, такий, як замок, замість щастя чекай сварок. В дім комфорт і ласку не купити, її потрібно заложити. Жінку за гроші не купити, її потрібно полюбити. Здоров'я, друг, також не купиш, за це ти знати, друже, мусиш. Мамі життя ти не добавиш, і про це ти добре знаєш. Здоров'я не купиш дитині, яка має проблеми у спині. Жінку гроші не зігріють, вони кохати від не вміють. Гроші – це папір не більше, який тобі лиш зробить гірше. Пропаде від людяність твоя, і ти будеш, немов змія. Гординя виростить за сутки, від гроші, друг, тобі не шутки. Усім дякую.